Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по четверте грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько дев'яноста однієї тисячі ста п'ятдесяти особин за добу п'ятсот п'ятдесят і поранено двісті сімдесят три тисячі чотириста п'ятдесят песиголовців за добу тисяча шістсот п'ятдесят танків дві тисячі дев'ятсот двадцять дві одиниці за добу, п'ять бойових броньованих машин п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дві одиниці за добу, шість артилерійських систем тисяча дев'ятсот вісім одиниць за добу, дві реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті десять одиниць, літаків двісті вісімдесят одна одиниця за добу, один гелікоптерів двісті шістдесят три одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча п'ятсот сімдесят три одиниці за добу, один крилатих ракет п'ятсот тридцять одна одиниця, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі чотириста сімдесят дев'ять одиниць за добу, сім спеціальної техніки сто шістдесят три одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!